Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – 13 та 14 серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Середа, 13 серпня. У середу майже вся Україна прокинеться під безхмарним небом. Ранкове сонце м'яко золотить дахи міст і верхівки дерев. Туманів немає, нічна прохолода швидко поступається місцем літньому теплу. Антициклон міцно тримає позиції, тому день обіцяє бути сухим і спекотним на всій території. Вітер дме з північного заходу, легкий та лагідний, майже невідчутний на заході – 3,8 метрів за секунду. Трохи відчутніший у центрі та на сході – близько 5-10 метрів за секунду. Жодної дощової хмари на небі, опадів не очікується. Температура повітря вдень коливатиметься від комфортних плюс 24 до плюс 26 градусів. На півночі країни до справді літніх плюс 28, плюс 33 градусів. Ночі прохолодні, з температурою близько плюс 10, плюс 16 градусів. Тож ранок привітає прохолодою, перш ніж сонце почне припікати опівдні. А далі більш детально по регіонам нашої країни. На заході України ранок 13 серпня зустріне мешканців ясним блакитним небом, крізь яке лише подекуди пропливатимуть легкі хмаринки. Опадів не буде, жодної дощової краплі. Сонце щедро прогріває повітря, вдень температура підніметься до плюс 25, плюс 30 градусів. Надвечір прохолода почне спадати з гір, і вночі стовпчики термометрів опустяться приблизно до плюс 12, плюс 15 градусів. Вітер тут ледь помітний, північно-західний, 3,8 метрів за секунду. Північні області, Полісся, Чернігівщина, Сумщина, а також Київщина цього дня перебуватимуть під чистим небом, часом із незначною хмарністю. Дощу не передбачається. Температура вдень підніметься до плюс 24, плюс 26 градусів. Тобто цілком комфортне тепло, не надто спекотно, але й не прохолодно. У Києві та області також близько плюс 25 градусів. Вітер північно-західний, помірний, близько 5-7 метрів за секунду, часом до 10 метрів за секунду. Нічні години принесуть свіжість близько плюс 10, плюс 14 градусів. У центральних регіонах від Вінниччини і Черкащини до Полтавщини, Дніпропетровщини та Кіровоградщини серпневий день розгорнеться у всій красі. Небо майже чисте, лише зрідка на горизонті видніються клаптики білої хмарності.
Опадів не буде ні зранку, ні вдень хмари не принесуть дощу. Температура вдень найвища саме тут. У центрі країни повітря прогріється до плюс 27, плюс 30 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура опуститься до плюс 13, плюс 16 градусів. Після спекотного дня центральна Україна зітхне вночі свіжим повітрям з півночі. На сході України Харківщина, Донеччина, Луганщина 13 серпня збережеться лагідна літня погода з чистим небом. Сонячне проміння заливає степи Слобожанщини та терикони Донбасу. Дощу не прогнозується ані каплі. Хмари, якщо з'являться, то розсіються над горизонтом без наслідків. Температура вдень сягне плюс 25, плюс 27 градусів, тобто трохи нижче, ніж у центральних областях. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 12, плюс 15 градусів. Спекотне літо особливо відчувається на півдні України. Від причорноморських степів Одещини і Миколаївщини до узбережжя Азовського моря, включно з Кримським півостровом. 13 серпня південні регіони купаються в сонячному сяйві. Небо тут бездонно ясне з самого ранку, і жодної хмаринки не збринить над горизонтом. Дощів, звісно, не буде. Максимальна температура підніметься до плюс 30, плюс 33 градусів. А на пекучому сонці в степах може відчуватися і всі плюс 35. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Несе подих степу до морського узбережжя. Ніч на півдні тепла й задушлива. Після заходу сонця повітря остигне лише до плюс 18, плюс 20 градусів. Четвер, 14 серпня. Західний регіон України 14 серпня обіцяє бути ясним і тихим. Опадів не очікується. Антициклон гарантує суху погоду. Температура вдень становитиме приблизно плюс 25, плюс 30 градусів. У Львові та навколишніх областях повітря прогріється до близько плюс 26, плюс 28 градусів. Приємна погода без виснажливої спеки. Вітер північний або північно-західний, легенький, 3,8 метрів за секунду, майже штиль. Нічна температура опуститься до плюс 12, плюс 15 градусів. На півночі України четвер пройде під знаком лагідного сонця і помірного тепла. Дощі не з'являться, атмосфера залишається сухою. Денна температура в північних областях сягатиме плюс 24, плюс 26 градусів.
У Києві близько плюс 26 із переважно ясним небом. Вітер 14 серпня поверне з півночі, але лишатиметься слабким – 5-8 метрів за секунду. Нічні показники температури впадуть до плюс 10, плюс 14 градусів. Центральна Україна у четвер залишатиметься під впливом все того ж могутнього антициклону. День буде ясним, сонячним і спекотним. Небо чисте над золотистими ланами й степами. Опади не прогнозуються, дощові хмари навіть не наближаються до центральних областей. Температура вдень становитиме плюс 26, плюс 30 градусів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Нічна пора принесе довгоочікувану прохолоду – близько плюс 13, плюс 16 градусів перед світанком, подекуди до плюс 11. Східні області України 14 серпня продовжать насолоджуватися спокійним літом. День обіцяє бути переважно ясним. Небосхил над Донбасом та Слобожанщиною лишатиметься чистим. Опадів не буде, суха погода збережеться. Температура вдень очікується в межах плюс 24, плюс 27 градусів. Пекучого сонця чи аномальної спеки не передбачається. Вітер північного напрямку помірний 5-10 метрів за секунду. Ніч на сході очікується близько плюс 12, плюс 15 градусів. У південних областях з раннього ранку сонце яскраво світить над безкраїми таврійськими степами. Дощу, як і раніше, не буде зовсім. Жодної хмарини, що могла б пролитися дощем. Температура вдень очікується плюс 30, плюс 33 градуси у більшості південних міст. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Ніч на півдні буде душною. Мінімальна температура до ранку опуститься лише до плюс 18, плюс 21 градусу. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!